Я придумав собі гру. Можливо, я пошкодую про неї, але я вже шкодую. Наступний бос, якого я зустріну, я маю перемогти луком. Ну, і стрілами, звичайно. Рука якась. Я догадуюсь, кому дати цю руку. Що це за штука? Ого, це урон. Жесть. Я не. Я, ну, ще майже вбив його, до речі. Класний челендж я собі придумав. Чувак розмахує мечем по всій цій території. А я. Птюк, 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 птюк. Чувак, давай. Я підпригнув і ухилився від його меча. Це було раз. Більше такого не повториться. Куди вона почала стріляти? Де мої руни? Де руни? Лови. Один урон, йомаю. Пішли нахрен. Лук, значить лук. Я не буду з ним гратись. Ну, йому кінець. Йому наступив кінець. На ногу. Мій.
<laughs> What do you mean?
Чекай, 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 я заберу. Все, можна битись, давай. Почекай, я забув забрати свої руни. Вони були там. 60 тисяч рун. Я ненавиджу цей челендж. Якийсь тупий. Куди він дивиться? Когось ще там побачив чи що? Я застряг. Я застряг в твоїй квартирі. Що? Здохни. Ха. Хто буде наступною жертвою мого луку? Вона як, нормально? А де вона? Вона загубилась? А вот вона. Я її знайшов. А вона знайшла себе. Фінальний вистріл. Прямо в серце. Я знаю, що ти там шукаєш когось. Знаю, я тобі руку знайшов. Та, я дарую тобі її. Oh, thank you. Столиця Лейнда, Лейнда, Лай, Лей. Штурмую місто. Два крутих охоронця. Вб'ю я їх з лука, напевне. Ха, лох. -1. Я їх чесно вбив з лука. Я їх нечесно вбив з лука. Це типу стріла така чи болт? На це місто, походу, готовилось. Дайте мені самий кращий ресурс в світі. Пастка. Добре, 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 та добре, та в принципі добре. Та добре! Допоможіть хто-небудь, хто-небудь. За мною біжать якісь взривові бочки. Хоп. Швидше, забирай мене, забирай. Дякую. Це якийсь чувак і глечики. І таке маленьке чмомо. Хотів сказати, біжить і хоче мене вбити, а він просто взірвався. Такий пф. Опа, камін. Ой, камінь. Так, ладно, я зараз зіграю в долбойоба. Але ж ти вже граєш в Elden Ring. Так, оце от прикольно, там два лучника здорових. О, давай, ПВП. Грай чесно. Або я буду грати нечесно і візьму лук. Я натягував стрілу. Я пив банку. Ще раз, третій раз, я вже ухилюсь. Він зарядив свою базуку. Ех, у мене хп немає. Змилуйся. Змилувався і вбив мене нахер. Ух, кровотеча. Кровотеча. Ха. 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 Я лучник, а ти дно. Я запізно з'їв гамно. Вона побажала мені всього найкращого і пішла. Ну, короче, послала нахер. Лейндел. Royal Capital. London is the capital of Great Britain. Такий, блін, я ж маю урон получити.
А де друга вспишка коронавіруса? Чувак, дай я пройду, дай я пройду. Блок, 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 заблокали мене. Якісь порохи, бляха-муха, пилюка. Чувак, успокойся, це що, фінальний бос? Де ця тупа ха? Куди ти йдеш? Ти дурний, блін, я заді тебе. Не можу пройти. Запечатано морготом. Землетрус. Я ненавиджу ці штуки. Я спускаюсь в каналізацію з одною пляшкою пива. Опа! Потаємна кімната, це очевидно. Потаємний шлях. Ну, чи мене не бачить? Чи що? Та я поняв, що ти бачиш мене. Ну що, тепер не бачиш мене? Долбойоб. Ні, пастка, it's a trap. Fuck, ідея. Зараз якась хрень вилетить звідси. Чувак з квіткою спілкується. Нема твого друга, все, він помер. О, тут ще одна квітка, іди сюди. Бач, ви майже зустрілись, давай. На його очах. Він аж руку підняв, хоче мене обняти, напевне. Щось випало з нього. Якась його дитина, чи що це таке? Очевидний потаємний шлях, тут сходи є. Чому тут немає потаємного шляху? Чувак ригає ніби кудись. Тепер ниряй в то, що насрав. Ну, я заліз головою в скриню просто, щоб подивитись, що там. Щоб подивитись, чи це буде того варте. Не побачив, що там, не встиг. Потаємний шлях! Я знав. Тут знов цим запечатано цим Морготом. Все, я йду шукати Моргота, а він мене задовбав. Він тут все запечатав. Ага, бос, ясно. Почекай, дай я поп'ю водиці. Офігеть. Хоп. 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 Упс. Ти часом не Магот, чи Магот, чи Мергот. Ого, це в нього меч з Counter-Strike. Дай забафаю себе. Почекай, що ти так пригаєш, як скажена скотина. Так, як тебе бити? Поки я не розумію, як. Це в нього сальтухи, йо-моє. Тобі на пляж вимахуватись перед дівчатами, блін, цими стрибками з попід випіртом. Що він зробив? Кінчив чи що? Зараз я його порубаю на шматки. Порубаю тебе. Помри. На. Дерево, відкривайся. Меліна, Мелена, Меліна, Маляна. Все, я вбив Могота, Маргата. Тепер можна йти туди, куди я не міг йти. Ого, це що таке за чорт? Ой, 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 о ні, fuck, shit, no. А це він псих. Йома, чувак, заспокойся, нема там нікого вже. Оп, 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 оп. Де я нахер? А вона сказала, що якщо я підійду сюди, двері відкриються, але двері не відкриваються. Виглядає так, ніби мені тут зараз наб'ють пику. О, що так чорно все стало? Ну, він мене зловив. Кинув нормально так баскетбол. У мене зброя занадто сильна для вас. Довимахувався. Включіть світло, будь ласка, ні хрена не видно. Зараз щось випригне, якась чуча.
Вона мені сказала йти повбивати якихось людей. А, це я маю вторгнутись, Я просто дивлюсь, що він може. Пора з ним завершувати. Я думаю, пора з ним завершувати. Завершую. Пора з ним завершувати. Що ж, з ним завершив? Опа, записка з наступною жертвою. На, получай. Получай ще раз. Кінець. Червоний лист Миколаю. Рицарь крові. Хто ж цей загадковий дебіл? Куда, блін? Телепорт. Куда ж цей телепорт мене приведе? В якусь нахрен печеру до якогось нахрен боса. Ого-го. Якась пушка. Оце так змійка. Оп, ухилився. Оп, ухилився. Оп, ухилився. О, статуї, поверніться до мене і цими патиками пробийте мені голову. Відчуваєте свіже повітря? Це зима наступила. Так, я вторгся на чужу територію. Оба, давай, ПВП. Офігеть. Ну це битва титанів. А він мені показав позу. Я приймаю. Ей, ну я ж тебе не бив. А, ну я піддався. Ну, типу, окей. Мама, матушка, матуся, я забив насмерть якогось чорта. Показуй мені його. See the Lord. Ось ми знову зустрілися, зміюка тупа. У мене місце закінчується. У мене закінчилось місце. Давай ще раз. Все, чи що? Окей. <laughs> О, це рило. Куда він руку запхав? А, він витягує звідти. Ну давай. Хоба! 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 Ясно? Ну, в мене пушка, дядя. Тобі не жити. Якісь смайлики летять на мене. Я задивився на смайлики. Виплюни мене подальше від лави. Зараз би щось побачити тут. На тобі. Лорд був слабким, дякую, що захерачив його. Наш лорд безсмертний і одного дня знову відродиться. Окей, наш я вбивав. О, він що, вже відроджується? Ну і гидота. Що вона сказала?
Let us devour the gods together.
О боже. <laughs> Прекрасне місце, прекрасне місце, щоб закінчити серію. Хотів сказати життя з самогубством, але не скажу.